Привіт всім, сьогодні е, звичайний відос по тесту продуктивності Red Dead Redemption на е, Ryzen п'ять п'ять шістсот і відеокарті сорок шістдесят. Раніше в мене вже був якийсь тест по Red Dead Redemption, навіть два. Там, коли був еф ікс вісім три п'ятдесят і відеокарта ар ікс п'ятсот вісімдесят. А тепер хочеться подивитися, що там змінилося, коли вже стало нове залізо. Якби, як воно, як воно грається. Тоді мені якось якимось дивом вдалося на якихось середніх мінімальних налаштуваннях зробити так, щоб на еф ікс, хоч і з завантаженістю вісімдесят відсотків, було якісь сімдесят еф пі ес в чистому полі. Подивимося, як зараз. Ну, почнемо з налаштувань. Якби, а в мене щось гра вилітає з ем ес ай Afterburner, не знаю, якогось фіга. А, ну, то фігня. Попробуємо запустити. Все на високих. А, текстури на ультра, так. ді ел ес ес, ді ар екс дванадцять, бо вилітає на цьому, як його, як воно називається, вулкані. На вулкані йде стабільно, там сорок п'ять еф пі ес, того. А, це на високих і ви самі бачите ці налаштування. Тільки текстура на ультра. Попробуємо на цьому, на цих налаштувань якось затестити. Ще в мене дуже жарко. А, це якби не зима, як тут. Того кулера, скоріше всього, гудуть як треба. Я би не сказав, що в мене комп такий тихий, як би хотілося. І того у нас сімдесят два, сімдесят три еф пі ес в зимовій е, локації. В цій локації було вісімдесят, що непогано. На ді ар екс дванадцять він більш стабільний еф пі ес, а на вулкані щось зрозуміло, там було і сорок п'ять.
This place is going to the dogs.
Так, в звичайному селі у нас просто вантажна шістдесят, Вітюха на дев'яносто була навантажна. В місті еф пі ес вісімдесят, дев'яносто, ну, можна рахувати, що вісімдесят п'ять.
Ну, непогано, в цьому місці мене знато просідало. Це Сан-Дені, по-моєму. Два роки не грав Red Dead Redemption, ще пам'ятаю, як це місце називається. Так, ну що я можу сказати? Цього відео взагалі б не було, якби мені світло не вирубали, і мені треба на канал якийсь контент, щоб він не простаював. Якось так. Тому виложив тести R D R. Надіюсь, цей відео був цікавий, і хто там думає купити сорок шістдесят або проц е, Ryzen п'ять п'ять шістсот придбати собі, то от такі тести. Може на ультра поставити і спокійно витримає R D R. Тут нема н- рейтрейсинга, тому можна не боятись того, що у вас воно не піде. Всім пока, побачимось.